За відсутності коштів у бюджеті Великобичківської селищної ради самотужки впоратися з ліквідацією наслідків діяльності лісохімкомбінату не вдалося. Крім того, радіус забруднення підземних вод з кожним роком збільшувався.
В пошуках вирішення цієї проблеми громадською організацією спільною з Закарпатською обласною екологічною інспекцією, а також Верхньотисянською регіональною інспекцією з охорони довкілля та води міста Ньїредьгазу було написано проект, який називається «Запобігання погіршенню якості води та розробка заходів з відновлення її якості у Великому Бичкові в рамках українсько-угорського співробітництва. Початок відновлення».
Починаючи з дві тисячі десятого року, досліджували стан якості води та можливі загрози для екосистем Верхньотисянського регіону. Це був перший етап проекту. Другий етап – встановили на території колишнього комбінату станцію очищення ґрунтових вод, аналогів якої в Україні немає.
Вартість проекту складає чотириста дев'яносто тисяч євро. Воно фінансувалося повністю за рахунок коштів Євросоюзу. В основному це є вартість самої установки, яка є дуже дороговартісною, саме влаштування, монтаж.
двісті тисяч гривень співфінансування виділили із бюджетів селища та району. У результаті єдина в країні станції, обладнана за останнім словом техніки, вже рік працює у Великому Бичкові. Обслуговують її три оператори, які працюють позмінно.
Дев'ять скважин глибиною до п'ятнадцяти метрів, і насоси автоматично із цих скважин викачують воду. Кожна скважина працює до двох хвилин, трьох. Цю воду забруднену збираємо в той резервуар. Після е, ця вода відстоюється. Е, після цю воду забираємо, попадає через ультрафіолетові лампи, де йде вже починається очищення.
Цикл очищення підземних вод замкнутий. Протягом одного покращується якість приблизно п'ятдесят відсотків води. За добу станція очищує близько шістдесят кубів.
Попадає ця вода у колону, де вона падає на острі предмети, під дією повітря розкладається і попадає далі на активоване вугілля. Повітря це вже трохи насичене фенолами, попадає на активоване вугілля, викидається в атмосферу. Вода також попадає на активоване вугілля, очищується і попадає знову в землю. І такий круг, круг, кругооборот.
Одна така станція здатна очистити підземні води на площі у два гектари. Тобто, аби покращити якість ґрунтових вод на території всього лісохімкомбінату, а це площа у десять гектарів, необхідно розширити станцію ще чотирма такими установками або ж поетапно переміщувати наявну.